І зараз ми поговоримо про in. In вживаємо з місцем в таких випадках: кімнати та закриті простори. In the kitchen, in the car. Країни, міста та регіони. In Ukraine, in Kiev, in Europe. Природні місця. In the river, in the forest, in the mountains. Також, коли говоримо про книги, газети та фільми. In the newspaper, in the movie, in the book. І коли ми знаходимося саме всередині будівлі. Наприклад, in the shop, in the restaurant. Також in можемо вживати з часом, коли говоримо про століття, десятиліття та роки. In the twenty-first century, in the nineteen nineties, in the twenty twenty-four. Коли говоримо про місяці і сезони. In April, in summer. І наостанок, коли говоримо про частини дня. In the morning або in the afternoon. Але зауважте, що про night кажемо at night. Це виняток. Дякую, а тепер ви можете підписатися.